Привіт! З вами Fotich, і сьогодні ми будемо з вами перепаковувати акумуляторну батарею до ноутбука. Як бачите, ось у нас вже підготовлені акумулятори лежать. На одному з них є ще наліпки. Тобто кожен з цих акумуляторів протестував, був протестований на приладі. Прилад Opus, я вже показував в своїх відео, що, що це за прилад. І зараз ми будемо зварювати дані акумулятори в батарею. Бачите, у нас є контролер, який був в даній батареї. Бачите, у нас є ось такі смужки металічної стрічки, якою будемо зварювати. І ось корпус нашої батареї. Можливо, в мене не вийде показувати, як то все робити. Зараз ми акумулятори, відсортовані по парах, помістимо в оцей холдер і ми їх зваримо. Ну що ж, продовжимо пізніше. Ось ви бачите, елементи вже посортовані попарно. Все підготовлене до зварювання. Спочатку зваримо цих чотири акумулятори. Ось перші чотири акумулятори вже приварені між собою. Як бачите, наша батарея вже має певний вигляд. Залишилося приварити крайні контакти і потім будемо паяти до плати контролера. Як бачите, наша батарея з шести елементів вже зібрана, припаяна до плати контролера. Всі контакти заізольовані за допомогою каптонової стрічки. Зараз ми зберемо її докупи і підемо випробовувати.
Як бачите, батарея поставлена і нуль відсотків заряд. Я підключив зарядний пристрій і ждемо, що буде далі. Десь хвилин сорок було нуль відсотків. Так стояло і стояло на позначці нуль відсотків. І лише тепер, десь за сорок хвилин, з'явилося, що заряджено один відсоток. Чекаємо далі. Як бачите, батарея повністю заряджена. Перший раз, коли я поставив ноутбук щойно зібрану батарею, повністю заряджену, ноутбук пропрацював приблизно шість з половиною годин. Буду тестувати далі, побачимо, яким чином і скільки він пропрацює на повному заряді. І так, підведемо підсумок нашої роботи. Ми з вами перепакували даний акумулятор, поставили відновлені літій-іонні батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Після того, як ми окремо зарядили ці елементи, зібрали їх в батарею і поставили в ноутбук, ноутбук пропрацював шість з половиною годин. Тобто заряду окремо заряджених елементів хватило на шість з половиною годин роботи ноутбука в активному режимі. Що можна сказати ще? Батарея приймає заряд, але відображає його некоректно. Тобто індикація процентного заряду даних елементів некоректна. Там може бути нуль відсотків, потім відразу сім відсотків, потім відразу десять, двадцять і так далі. Тобто немає плавності в індикації. При підключенні адаптера заряджається і хватає даного заряду, якщо він повністю зарядиться батарея, на півтори-дві години. Але є такий маленький нюанс, коли відмикає, відключаємо від адаптера, е, наш ноутбук відключаємо від адаптера, відразу показує нуль відсотків. І, е, можна сказати, що комп'ютер зараз виключиться, ноутбук зараз виключиться, але ні, він продовжує працювати півтори-дві години. Ось такий підсумок нашої роботи. І так, якщо вам відео сподобалось, ставте лайки. Якщо не сподобалось, дизлайки, підписуйтесь на канал. А я на цьому буду закінчувати. До нових відео. З вами був Fotich.